Піднімаємося стрімкою гіркою до церкви села Бережниця. Бережниця – це невелике село, яке ніколи не мало власної сільської ради. Навіть в польські часи воно входило до гміни села Криворівня. Село Криворівня далеко звідси, але оскільки людей тут жило небагато, поруч нічого не було, людям доводилося ходити в церкву аж туди, в Криворівню. І ось тут, в Бережниці, зараз ми побачимо ту церкву, яку люди збудували тут для себе. Місце справді надзвичайно мальовниче.
Ця церква цікава тим, що вона практично не пострадала в час Другої світової війни. Тому що село знаходиться трошки віддалено від центральних частин нашого району, вона практично зовсім не пострадала. Після воєнний період вона, на жаль, була зачинена, і е, службу Божу, а також хрестині відбувалися тут потайки. За спогадами Василя Юсипчука, який є родичем моєї дружини, у вісімдесятих роках вони хотіли, щоб ця церква знову функціонувала. Він був учасником з'їзду партії і мав фото, яке я мав змогу бачити в його домашньому архіві, де він сфотографований на з'їзді партії разом з Леонідом Брежнєвим. Це посвідчення і ця фотографія, скажімо так, відкривала йому двері у досить такі високі кабінети. Так? І він разом з Миколою Боднаруком декілька разів їздили до Москви, просили, щоб церкву знову відкрили, і вона почала функціонувати, бо, на жаль, у післявоєнний період з неї були зняті хрести, всередині закрито чорним полотном іконостас. Той тоталітарний режим, йому вдалося закрити цю церкву, правда, на, тільки на деякий час.
Церква невеличка, але дуже тепла, я б сказав, ніжна. І дуже хороший отець Ігор, який зараз зустріне нас фактично за хвилину після того, як ми під'їдемо до цього прекрасного, цікавого, і я б навіть сказав, казкового місця. Проїжджаємо повз церкву, дивимося на чарівні гори навколо і йдемо до отця Ігоря. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Гарна церква у вас. Отче, ваша церква чим відрізняється від от інших церков гуцульських?
Найперше тим, що кожна церква, як будь-яка церква, посвячена в ім'я того чи іншого святого. Ця церква посвячена в ім'я святого Миколая, Мирлікійського чудотворця. І престольне храмове свято є на вісні Николи, як кажуть гуцули, на перенесення мощей святого Миколая. Саме люди обрали святого Миколая за покровителя цієї землі, цієї парафії, цієї церкви, і завжди свідчить про те, що Миколай завжди їм допомагає. Були такі часи, коли хотіли церкву закрити, Миколай помагав у тому, що багато творилося таких, на перший погляд, чуд, що не могли закрити церкву. Багато разів із силових структур Радянського Союзу приходили, хотіли закривати, але дійсно люди відстоювали цю церкву. І саме Святий Миколай проявляв свої чудеса через е, таку мужність, ревність, тверду віру тих християн, тих парафіян цього храму, які дійсно любили її, відстоювали її, навіть власним здоров'ям, ціною власного здоров'я дійсно хотіли, аби ця церква функціонувала. Але був час, що її таки закрили.
В радянські часи.
Так.
Але, бачите, закрили і не знищили.
Не знищили.
Що ж?
Багато ікон, багато реліквій забирали силові структури, міліція. Церква була помальована у червоний колір. Іконостас був закритий чорним полотном. Тут хотіли за задумом комуністичної влади зробити таке місце прощання покійних людей.
Тобто церква просто була зачинена і тут взагалі нічого не відбувалося.
Нічого не відбувалося.
А мені хтось розповідав, що тут був підземний хід в цю церкву.
Так, старожили розповідали, що е, деякі речі при закритті церкви е, вони взяли собі на сховок у домівки оселі, а деякі речі дорогі залишилися тут. І щоб е, зберегти ті речі, вони прокопали, прорили такий хід під землю, розібравши мур і підлогу, і проникали сюди, наприклад, забрали чашу, забрали деякі ікони старі, які ще не забрали, коли закривали церкву. І так зберегли. Коли відкривали церкву, дуже багато було речей ще збереженими людьми.
Зараз церква живе? Скільки тут людей в селі у вас?
Зараз церква функціонує, тут десь до двісті п'ятдесят жителів, але я би сказав, що тут люди така мала громада, але дуже така харизматично ревна на труд. І можна навіть подивитися, як цю церкву відреставрували з дев'яностих років. Дуже вкладали труди, зусилля, ті мізерні гроші, які могли, але все рівно при такій малій кількості людей відреставрували дуже гарну церкву.
Коляда є в селі?
Є коляда. Цікаво, що в цьому селі коляда завжди була.
Навіть в радянські часи.
Ніколи не зникала, так. Тут старожили розказують і старі колядники, які ще колядували за тих часів, коли церква була закрита, що ми приходили на Різдво зранку, ми молилися, ми плакали, ми дякували Богу, що Бог дав дочекати коляди, колядували за обрядом, проходячи три рази круг церкви, і йшли по хатах колядувати.
Просто священника не було.
Так, бо священник був у Криворівні.
Угу.
Ну, а на він не міг на Різдво дві служби відслужити.
А вам подобається тут правити як священник?
Подобається. Тут дуже е, така аура в церкві духовна, дуже намолена церква. Відчувається той дух героїзму людей, які працювали над тим, аби церква у свій час не закривалася. І зараз вони так то відпрацювали, аби так гарно було. Всі називають, що церква як писаночка.
Отче, а як ви взагалі, от ви, як ви вирішили стати священником? Як це відбувалося?
Ну, коли я десь хотів обрати в житті якийсь шлях реалізації себе, я познайомився з отцем Іваном Рибаруком. Ну, і коли ми у розмові говорили про Бога, то я десь відчув ту реальність живого Бога, що він таки є. І відтоді я схотів і всі труди прикладав для того, аби я став священником. Вступив в Київську академію, спочатку семінарію, і вчився там, потім перевівся у Франківськ.
Але ви от сюди приїхали правити в такому дійсно надзвичайно мальовничому, бо Бережниця – фантастичне село за своєю красою, але такому невеличкому селі, де навіть автобус сюди не ходить, мені здається.
Так. Але у мене такий принцип, що ну, ті люди, яких дуже мало, і мала така гор, горсточка, яка от гуцули, парафія, то що вони не мають права для того, аби у них кожний тиждень свято проходило богослужіння. Тому я так поставив своє життя таку жертву, що я двадцять років цього року на свято Дмитрія, Дмитрія Святого, як я служу на цій парафії, але є духовний принцип, що треба окормляти і духовно збагачувати людей навіть, а їх буде п'ятдесят чи тридцять.
Отже, тут я бачу все нове в цій церкві, але є якісь ікони, які збереглися, які були старі ще до Другої світової війни?
Є, є. Оця ікона, цей образ, як кажуть у нас на Гуцульщині, Святого Миколая, покровителя парафії і цієї церкви, є за віком такий, як і сам храм Божий. Дійсно, це та реліквія із старої церкви, ну, з двадцять перший двадцять сьомий рік.
Вона тут знаходилась, чи її десь винесли, заховали?
Вона тут знаходилась, так, її не вирубали. Багато розказували старожили, коли закривали церкву, просто вирубали ікони.
Я бачив, підсвічники у вас цікаві,
Так, це підсвічники теж е, старі, десь із минулого сторіччя, із
але гарно збережені.
двадцятих років, гарно збережені. Чим не цікаві, як на мою думку, що вони не зафарбовані, не розкрашені.
Угу.
Бо є аналог таких підсвічників у Криворівні, інших селах, де художник розкрасив там тіло Ісуса Христа, кольори. Ну, то дуже дешево виглядає.
Хто це робив, ви знаєте?
По-моєму, я думаю, що це робив такий майстер знаменитий Де Дерев'юків. Про нього дуже розповідають мистецтвознавці. Він був майстер-виготовитель так званих панікадил павуків. Робив і підсвічники, і трисвічники, і хрести. На жаль,
А як вони використовують ці підсвічники?
ці підсвічники використовуються у нас на час Великого посту переважно і кладуться, коли виносимо святу плащаницю. Бо зараз люди хочуть такого красивого, блискучого, такого базарного, а це таке старовинне. На жаль, їх, по правді, майже заховують. Не від злодія, просто бо вони не такі розцяцькані кольорові, як що ж. Але їх ціна, я би сказав, така автентична, народна, дуже гарна. Ще є старий образ е, із минулого сторіччя двадцятих років, намісний образ, образ, який розповідає про те, ім'я якого святого чи події церковної висвячена церква, образ святого Миколая, покровителя цієї парафії, цієї громади. Так, це старий образ, майже не реставрований, тільки там німб над головою, позолота трошечки відреставрована. І цей образ не знищили, не викрали, не вирубали, а зберігся він. Теж з радянського часу розказували старожили, що він був покритий полотном просто.
Цього року на храмове свято Святого Миколая, на вісни Миколая, на перенесення мощей Святого Миколая, одна молода жінка, парафіянка святого храму цього, подарувала нам таку накидку, пофірувала на церкву, на якій зображила тридцять три тризуби. Вона хотіла би наш герб України був увінчений на накидці на престолі. У мене є така думка, що ця накидка буде стояти на престолі вічно. А тобто до того часу, доки буде у нас Україна, незалежна держава і незалежна українська церква. І ми будемо її підтримувати всією душею, розумом, силами і своїм життям.
Коли дивишся на історію кожної унікальної української дерев'яної церкви, розумієш, скільки зусиль докладав наш народ для збереження нашої культури, нашої віри, нашої архітектури. Розумієш, як сильно росіяни намагалися все це знищити і продовжують нищити зараз. Про те, як вони це роблять, у нашому фільмі «Церква без Христа» на цьому ютуб-каналі. Дивіться, будь ласка, і підписуйтеся на наш канал.